Всім привіт! Так. Ще один влог з ліцею. І сьогодні я забрала свій атестат. А?
Зараз немає з собою.
<laughs> У мене його зараз справді немає, але я покажу фото. Ось він. Сьогодні я забираю документи. Цей влог в честь того, то що я прощаюсь.
Що?
Я прощаюсь з ліцеєм. На другий етаж ідемо. Збираю документи, переходжу в коледж і дозволяю вам заглянути ще один свій день, свою рутину. Сьогодні день має бути інтересний, тому що після видачі атестатів я йду в тату-салон. Ви дізнаєтеся зачем. А я йду на другий поверх. Боже, цей ліцей бачили стільки людей, він в мене так сильно залітав, така рутина звідси. Пішли. Це якась... Нам треба зібрати підписи, про які нам не говорили годину, поки ми шлялись по цьому довбаному ліцеї. Ось така рутина. Інтересно, як швидко це стане моєю студентською рутину, а не школьною. Я хочу поздравити в коментарях, я закінчу дев'ять класів. У мене помада стерлась. I love you. Будні блогера чек. Будьте ютубером, в житті все буде ідеально.
Це на обложку має піти. Це має, оцей момент має йти на обложку. Скрін делайте. <laughs> Дивіться, яке красиво. Я закінчила школу. Я не успіваю в тату салон, яка я дура, яка я дура. Яка я дура. А. Дивіться, як тут прикольно. Ну, я, конечно, це гарно.
Їдуть з цього, з Маша і Медведь.
<laughs> Маша і медведь. Дивіться, які габсики їде.
Точно? Вона хотіла. І думаю купити квіт. І все, і вистачить. Я, я не знаю просто, що я купляти. Я питаю її, що тобі подарити.
Я не пам'ятаю, чи я знімала в Сінсеї, але я купила собі покришку, чекайте, я тут не було поправити треба. Я надіюся, не побачу свою колишню. Я зараз в Сільпо, і я беру ромову бабу і мафію з вишнею. Скільки ромова баба, напомню?
двадцять дев'ять.
Нормально.
Ой.
Йдемо на касу. Матрац. Покупаем. У мене вдома є матрац. Я такой странный блогер, я не могу.
Я, кстати, перший раз побачила маму Луку.
Иди сюда, куда ти втік, сонечко? Куда ти втік, сонечко моє, іди сюди. Пока. Так, давайте робити розпаковку. У мене штатив не може стояти так низько, тому стоїть просто опертись на штатив. Так. Такий пакетик. Цей, цей. Давайте з цього почнемо. Так то багато нічого немає, тут їда. Отакий от мафін з вишнею, який вже показувала. Так. Так. Кока-кола. Ой, точніше пепсі, чорна. Не знаю, яка різниця. Але це перше, що я подивилася. Я подумала, де обична? Потім подивилася на обичну, подумала, та байдуже. Я її купила тоді саме, коли її морозиво. А просто не показала, я її кинула в сумку. Так, тут залишився тільки наушники і павербанк. Тому сенсу більше нічого показувати немає. Тут ще, звісно, багато копійочок є. Дальше. Так. Тут це кошельок, на це показувати не треба. Тут у мене нічого нового немає. Це кош... косметички. Зеркальце. Розчіска. Заколочка. О, господи, крінжовий. Учнівський. Слава Богу, скоро це буде студенческий. Саме, напевно, що мені найкраще, заради чого я охотилась. <laughs> Дайте відіп'ю. Це стікери. Да, банально, але мої стікери закінчились. Вибачте, що я так часто повторяю волосся, бо я боюсь, що воно на сережку. Я сюди записую слова і вчу. Мені це очень-очень надо. Дальше. Давайте я вам просто покажу кілька чеків. Дальше у мене три чеки. Всі різної длини. Робимо так, бо я не люблю чеки трогати. Я не людина, яка трогає чеки. У мене тут фотоапарат, помада, яку треба викинути, тому що не закінчиться. Фотоапарат це все давно куплено. Я думаю, що таки показати, щоб не спойлерити. Давайте я вам покажу кофточку. Я купила собі кофточку.
Це такий топік від Sinsay. Чекай, чекай, таким боком. Я не мала що носити. Я не маю. І не маю. І я купила собі отакий от топік на літо. Щоб буде холодно, я просто буду надягати щось зверху. Він коштував сто двадцять гривень. Ще раз його покажу збоку. Я шукала без лямок, але без лямок не було чорного, або був чорний, але він був занадто тонкий. І в рубчик. Я не люблю рубчик. А це я покажу в самому кінці. Чек, який треба викинути. Шпилька. Серйозно, шпилька. Я сьогодні не носила шпильки, але я хотіла її надіти. А це дуже крута покупочка. Що перше показувати, то чи, то чи то, бо ви не розгледіте. Боже, які вони... Я її купила за п'ятдесят гривень заради того, щоб замінити оцю от чорну нитку, яка насправді до цього була цепочку, щоб замінити її, я замінила цепочку, бо вона поржавіла, я замінила на це і охотилася за красиву цепочку. Мені здається, вона прям підійде до мене. Вона така ніжненька. Вона прям... Ах. Вона отак. Я її надіну на живіт, я її укоротаю. Дуже красиво. Пщук. Книга! Боже, тут гола жінка. Боже! <gasps> Яка вона sissy, cutie, sweetie, I don't know. This my... Я не знаю, як закладка на англійській. And I know um, how this book. <laughs> Це моя закладочка тут. Вона мені дуже напомнила дизайн книжки тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, хоча я її не читала, але дуже багато разів бачила в бібліотеках. Я не знаю, скільки вона коштувала. Тут не пише, в цій бібліотеці взагалі багато чого не пише. Prime Classics, um, D N Lawrence, Lawrence, напевно, Lady Chatterley Lover. Це English книга, тому я її читала.
Підзеркалення. Мені, напевно, буде достатньо легко це читати, тому що в мене виходить, боже, якось вона гнеться, ці перепльоти. Вона коштувала... Да, давайте підемо по цінам, тому що все закінчилось. Вона коштувала сто п'ятнадцять гривень за це і пакетик, тому що пакетик з бібліотеки. Я заплатила сто п'ятдесят... Скільки? сто п'ятдесят п'ять десь гривень. сто п'ятдесят п'ять. За книжку, пакет і закладку. Так.